Всім привіт! З вами студія 207. Сьогодні поговоримо про базовий сетап блогера. Вмощуйтесь зручніше, слухайте уважніше. Поїхали! Багато хто думає, що для зйомки свого першого відео потрібна дорога техніка, чи її потрібно дуже багато, але насправді вам потрібен iPhone. І чим новіша модель, тим краще, хоча старіші моделі теж знімають доволі якісно. Але тут є декілька речей, які варто проговорити. Коли ви починаєте знімати на ваш iPhone, завжди вимикайте HDR режим. Це можна зробити в налаштуваннях вашої камери. Друге, завжди вимикайте кінематограф. Тобто не знімайте в режимі кінематограф. Тому що пізніше, коли ви будете монтувати в професійних програмах, наприклад, Final Cut, DaVinci чи Premiere Pro, ваше відео буде пересвіченим. І третє, щоб зробити ваше відео більш динамічним, більш цікавим і менш нудним для вашого глядача, поставте два телефони, зробіть два плани – ближній і дальній. Але є один нюанс, який варто врахувати. Коли ви починаєте знімати на два телефони, завжди переконайтеся, що ви поставили однакову якість зйомки та однакову кількість кадрів. Якщо на одному телефоні ви знімаєте в 4К, то в іншому телефоні теж має стояти 4К. Відповідно, якщо ви на одному телефоні поставили 30 кадрів, а на іншому 60, то, на жаль, це буде великою проблемою під час монтажу. Окей. Тепер ми маємо телефон, на який ми знімаємо ваше відео. Але якщо у вашого друга занадто трусяться руки і зі статичного відео виходить занадто динамічне, вам допоможуть штативи. Почнемо з меншого штативу. Вони потрібні для того, щоб знімати вас сидячи. Ви його розкриваєте, ставите на три ніжки, сюди ви прикручуєте тримач для телефону та знімаєте ваше відео. Його можна нахиляти, відкручуючи ось цей гвинтик, і ваш штатив може нахилятися. Якщо ви хочете знімати стоячи, вам потрібен більший штатив. Так само ви його розкриваєте, ставите, налаштовуєте тримач для телефону, тобто сюди ви ставите ваш телефон та починаєте вашу зйомку. Але коли ви відкриваєте ваш браузер і починаєте шукати собі штатив, ви стикнетеся з тим, що ви побачите мільйон штативів від дуже дешевих до дуже дорогих. Але як обрати правильний? Якщо ви оберете дешевий штатив, є ризик того, що під час зйомки на вулиці він перевернеться від вітру. Тому моя порада для вас – вибирайте щось посереднє між дуже дешевим і дуже дорогим. Тепер у нас є iPhone, на який ми знімаємо, та штатив. Але ваші глядачі мають вас почути. Для цього вам потрібно знайти мікрофон або петличку, на яку ви будете знімати. Насправді, це можна зробити навіть на ваш iPhone.
Для цього ви перевертаєте його мікрофоном до обличчя. Не ставте занадто близько, тому що буде занадто сильно чути ваші шиплячі. Поставте його трішки далі і можете записувати на диктофон. Але це може бути дуже дискомфортно, коли треба багато знімати, буде важко, треба рухатися. Для цього в нас є петлички. В петличках є два канали – лівий і правий. І є третя річ – це приймач для телефону. Тобто ви ставите цю штуку в свій телефон, вмикаєте петлички, і звук з петличок буде йти у відео на вашому телефоні. Якщо ви знімаєте на два телефони, то звук під час монтажу будете брати з того телефону, на який ви підключили свої петлички. У нас є прищепка, якою ви зможете її причепити до своєї кофти. Завжди переконуйтеся, що ви поставили мікрофоном до обличчя. І також можемо поглянути на петлички трошки іншого формату. Вони нічим не відрізняються по функціоналу, лише по вигляду. Отут у нас є мікрофон, який також потрібно направляти до обличчя і до роту. У нас є прищепка, якою ви чіпляєте за кофту, і приймач для телефону. В цьому форматі це Lightning, там був Type-C. Тобто вам потрібно підібрати приймач відповідно до роз'єму вашого телефону. Отож, коли ви зібрали телефон, штатив і звук, далі ми переходимо до світла. Давайте спочатку поговоримо, для чого нам взагалі потрібно це світло. І треба воно для того, щоб зробити ваш кадр більш глибоким, професійним і цікавим для глядача, щоб він не дивився просто на пусту картинку, а треба надати їй глибини і цікавості завдяки світлу. І насправді тут не треба багато витрачатися. Ось така лампа коштує в Аврорі 200 гривень, і вона реально класно працює за свої гроші. Давайте на неї подивимось трішки ближче. Ось тут у нас є тримач для телефону, тобто її можна використовувати як штатив. Ось тим гвинтиком, якщо ви її відкрутите, можна її нахиляти в різні сторони, вперед і назад. Тут ви можете регулювати декілька речей. Ви можете робити яскравіше, трішки темніше, або ж міняти теплоту. Тепліше, холодніше. Але якщо ви не хочете просто білий, світлий, звичайний кадр, а хочете якихось кольорів, ось як в мене, синій або червоний, то заходите на тему, збираєте всі знижки, які він вам дає, та купляєте собі таке світло. Зараз покажу.
В ньому є багато режимів, ви можете налаштовувати по градусах колір, або у нього є три основних кольори: червоний, зелений та синій. Але якщо ви хочете не три кольори, а набагато більше, тобто цілу палітру кольорів, ви просто натискаєте на кнопку, змінюєте режими і починаєте гратися з градусами. Ваше світло буде змінюватися від такого рожевого до синього. І по ось цій лінії ви можете дивитися підказки, на який колір буде змінюватися ваше світло. І якщо ви випадково в зимовій курточці знайшли лишніх 200 гривень, то візьміть і купіть ще одне світло, тому що його багато не буває. Чим більше кольорів буде в вашому кадрі, тим більш професійно воно буде виглядати. Ви можете ставити його збоку, знизу, позаду себе чи попереду себе. Тобто грайтеся зі світлом і експериментуйте. Завдяки цьому ваш кадр буде цікавим. Тепер ми зібрали майже всю техніку, яка нам треба для зйомки. Але тоді виникає питання, а де ми будемо знімати наше відео? І насправді, якщо ви хочете знімати в себе вдома, для цього вам треба одна стіна, ну або дві, якщо ви хочете зробити куточок. І не хвилюйтесь, якщо ви думаєте, що воно виглядає непрезентабельно, це все можна виправити або покращити. Насамперед, завдяки світлу і декораціям. Ви можете навішати різні плакати, можете поставити багато світла. І не хвилюйтесь, якщо у вас немає його під рукою. Ви можете взяти телефон, ліхтарик, кольоровий папір і зробити собі кольорові відтінки на вашому кадрі. Або ви можете взяти гірлянду з ялинки, свічки, настільну лампу, все, що є джерелом світла, все ви можете ставити. І не хвилюйтесь, якщо у вас немає багато штативів. Це все можна сперти об щось. Можна взяти книжки, можна взяти пляшку з водою, це все поставити, сперти і зробити собі невеличкий куточок. Або поставити на задній фон полички з чимось. Немає полички, поставте невеличкий комод. Немає комоду, ви можете поставити туди книжки, плакати тощо. Туди ви можете розмістити свою улюблену іграшку, якусь ще техніку, якісь вироби ручної роботи, усе, що вам захочеться, щоб воно виглядало гармонійно та гарно у вашому кадрі. І якщо ви думаєте, що вже не можна куди покращити ваш кадр, то, будь ласка, подивіться, чи немає візуального шуму на ньому. Тобто, чи є речі, які ви можете звідти забрати, щоб він став гарним. Якщо ви знімаєте не в себе вдома, а десь на вулиці або в когось в приміщенні, то подивіться, чи десь не валяються сумки, чи немає верхнього одягу, чи немає інших речей, які є в вашому кадрі, але не мають там бути.
Приберіть їх і, повірте, кадр стане набагато кращим, тому що нічого не буде відволікати від вас увагу. І на сам кінець я залишила найважливішу штуку. І повірте, це не ваш айфон, це не ваше світло і навіть не звук. Це ваша впевненість в кадрі, те, як ви себе поводите, те, як ви говорите тощо. Почнемо з вашої вимови. Якщо ви знімаєте ваше відео, будь ласка, не їжте шоколад, солодощі або не пийте всякі солодкі напої, тому що ви будете плямкати. Буде дуже багато цих зайвих звуків, які дуже важко потім прибрати. Якщо ви говорите нечітко, то, будь ласка, перед тим, як ви знімаєте ваше відео, зробіть базову розминку для язика, щоб ви говорили чіткіше, впевненіше і набагато легше. Якщо ви дуже хвилюєтеся перед камерою і не можете сказати ні слова, то тренуйтеся, ставте камеру, сідайте, говоріть, говоріть перед дзеркалом, говоріть, коли ви ходите, ставте перед собою свої м'які іграшки і говоріть з ними. Напишіть сценарій, продумайте ідею і головне, щоб це йшло від вас. Це має бути ваша ідея, те, що ви хочете записати, і тоді ніякі хвилювання вам не завадять. Ось і все. Ми зібрали наш базовий сетап блогера. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, ставте вподобайку обов'язково та пишіть в коментарях, що входить у ваш базовий сетап блогера. Але на сам кінець хочу сказати, що ніколи не бійтеся помилятися та ніколи не опускайте руки. Ми у вас віримо. До зустрічі! Па-па!